І наступна якість mindfulness – це такий розум новачка.
О, я дуже її люблю.
Так, це наше переконання про певні речі, які от наш оцей розум, який автоматичний, він каже, я це вже знаю, я знаю, як виглядає стіл, що тут може бути цікавого, я знаю, як смакує.
Родзинка.
Так, так.
У нас є на курсі майндфулнесу перша неформальна практика для того, щоб познайомити учасників з формальною практикою. Ми спочатку на курсі даємо неформальну цю практику смакування родзинки. Одну родзинку їм даємо і кладемо її так на долоньку, так її розглядаємо, далі її споглядаємо нашими органами чуттів. Зір, слух, нюх, запах, потім вже смакування. І якраз оцей нерозум новачка, який каже, це просто родзинка, та я її вже бачив. Я кажу, ви бачили ту саму?
Так.
Я кажу, я можу посперечатися, що ви бачите саме цю родзинку вперше.
Так, і тоді цей розум новачка нам дозволяє будь-які речі на них дивитися як вперше, бо так насправді і є.
Так.
Та? Від наших суджень про якісь предмети відгороджуватися і бути з цим досвідом цього предмету і цього відчуття його чи спостереження з ним в цей конкретний момент, бути відкритим для того, щоб бачити це багатство теперішнього моменту, щоб не вискакувати.
Так, як ти сказала вже. Мгм. <chuckles>